A good Christian is somebody, according to Paul, has the power of God available and uses it.
Згідно того, що сказав Павло, хороший християнин – це людина, яка користується і живе в силі Божій.
So what do we do if we're not seeing it? We must talk to Papa
А що, якщо ми не бачимо цієї сили в нашому житті, не живемо в ній? А найперше, що ми маємо робити, це говорити про це з Богом.
and ask why.
І запитати, а чому?
I wish it worked in my life. Well, you need to have a relationship with Papa.
І якщо ти думаєш, о, я би хотів, щоб так було в моєму житті, ну то тобі тоді потрібні стосунки, відносини з живим Богом.
Talk to him. I want to lay hands on the sick and they recover.
Я теж хочу покладати руки на хворих, щоб вони одужували.
I want to cast out devils.
Я хочу виганяти диявола.
You can only do it with Papa.
Ти можеш це все робити, але тільки з Богом.
You see, he's the main ingredient.
<laughs> Тому що в цьому всьому він є найосновніший або самий основний інгредієнт.
In the book of Ephesians, it says the Spirit of God gave us access to Papa.
В книзі Ефесян сказано, що Божий Дух дав нам доступ до самого Отця.
If I got access, I'm going.
Ну, якщо в мене є цей доступ до Батька Духом Святим, то я йду до нього.
Yeah.
Амен.
I live by what he said.
Тому що я живу кожним словом, яке Бог каже до мене.